Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. Сьогодні я підготувала м'яту. Це значить, що ми з вами будемо робити м'ятне варення. Зараз сезон м'яти. У мене є ідея зробити його без додавання води. Така у мене щось натхнення, знаєте, будемо з вами зараз пробувати. Сподіваюсь, що все вийде. І дуже прошу вас підтримати мене своїм лайком, коментарем. Підписуйтесь до мене на YouTube канал. Ну і дивіться мої відео, будь ласка. Дивіться, ось у мене зараз ця м'ята, я зараз її переб'ю в блендері, звісно, за кадром, щоб вам не дуже тут жужжати. Любі друзі, дивіться, я перебила свою м'яту у таку, як м'ятну кашу. І я спробую додати лимонної кислоти, щоб, може, якось зберегти її колір. Я коли робила варення з меліси, то воно змінювало свій колір. Я бачу, тут в інтернеті люди показують свої варення м'ятні, то вони такі зелені-зелені. У мене виходить щось таке, як коричневатий колір. Можливо, додавання лимонної кислоти щось змінить. І тепер я хочу додати цукру. Цукру я буду додавати, дивіться, у мене пів кілограми м'яти було приблизно стільки ж у мене буде і цукру. У мене був такий величезний-величезний букет м'яти. Дивіться, зараз я буду додавати сюди цукор. Ну що, додаємо? Все. Тепер перемішаємо і залишимо на кілька годин. Друзі, дивіться, я перемішала і колір, здається, вже змінився. Ну, нічого страшного, ми не будемо додавати ніяких барвників. Якщо буде коричневате, нехай буде коричневате. Головне, щоб потім був смачний чайчик з нього. Подивіться, я ось переклала своє м'ятне пюре у каструльку невеличку. Тут достатньо соку. Зараз на дуже-дуже маленькому вогні, на найменшому, який у мене є, я буду поступово варити це варення.
Потроху закипає. Будемо варити хвилинок 20. Сама водичка коричнева, більше навіть бурштинового кольору, але я не буду проціджувати, у мене буде разом із м'якоттю.
Я закрутила ось такі дві баночки запашного солодкого м'ятного варення. І потім, коли м'яти вже не буде, можна буде пити запашний м'ятний чай. Бажаю вам усім гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою. До наступних зустрічей!